Новенька пожежна машина МАЗ з величезною кількістю сучасного обладнання вже є в автопарку коломийських вогнеборців.
Приємно то, що держава не забуває про нас. І бачите, зараз поряд стоїть автомобіль, який нам вручив президент буквально на, на пару днів тому. Зараз ми ще його не поставили в бойовий розрахунок, але думаю, зараз ми його вивчимо. Прийдуть фахівці, які нам підскажуть, ми поставимо його в його бойовий розрахунок.
Керівник коломийських рятувальників Ігор Вацик розповідає, авто має безліч переваг, зокрема демонструє автоматизовані східці.
Бачите, дверка закрилася, вони закрилися. Ви бачите, вони відкриваються. Це тобто, щоб особовий склад оперативно міг сісти на автомобіль.
В машині вмонтований генератор, що дуже важливо при виконанні завдань, каже Ігор Вацик.
п'ять кіловат видає потужність, що ми можемо працювати. Тобто виїхали, якась складна ситуація, ми на цій ситуації можемо виконувати поставлені нам завдання безперебойно.
Ще одна перевага цього авто – вуличний ліхтар. Машина має чотири метри висоти, лампи ж піднімаються ще вище.
І він може освітлювати територію, що ми можемо освітлювати любу територію, тобто де якась пожежа, де якась надзвичайна ситуація, повністю освітлює. Він працює від генератора.
В салоні пожежної машини є також спеціальне місце, щоб заряджати ручні ліхтарики. Досі наші вогнеборці могли це робити тільки в підрозділі.
Є три ліхтарики, що у нас дуже е, такого іноземного взірця, вони захищені, що ми можна йти із зриву е, небезпечного середовища, де яке, е, вони можна на них працювати. Вони кожному ліхтарику можна працювати. Він коротке замикання сам може розірватися. От вони на пожежі працюють, вони собі включили і поставили на зарядку. Зрозуміло. От про що я говорю? Все.
Заряджається в автомобілі.
І він собі заряджається автомобіль. Тобто дуже зручно, тому що вони, якщо довго працювати, не витримують фонарі. А це раз і підстав і зарядив, взяв другий, бачите, це, оце, це дуже зручно.
Машина укомплектована також різноманітними пилами, які можуть розрізати навіть найтвердіші матеріали.
А це бензорізчик, це тобто для розрізання автомобілів, тобто при Д Т П, при попаданні у, де є зараз броньовані двері, де не можемо прийти, ми маємо це можливість, там є навіть, навіть є, щоб ви зрозуміли, різаки, які ми можемо розрізати бетон. Тобто, що ми маємо вже чим це працювати.
Нова пожежна машина, яка відтепер є у наших надзвичайників в рази потужніша за ті, які є в автопарку. Однак у бойовому розрахунку нове авто зможе бути не швидше, як за місяць, поки рятувальники чекають фахівців, які приїдуть навчати наших ДСНСівців працювати із новою технікою.
Вона має більшу проходимість, тому що в них чотири колеса ведучі. Так, як, як вам пояснити, як в джипі буде простому, що блокується колесо, і воно фактично воно крутиться незалежно одне від одного. Є чотири тонни води. Та машина, що у нас попередня була, вона мала дві триста, дві чотириста, в залежності від модифікації, чотири тонни води і має чотириста літрів піноутворювача. Ще фактично в три рази більше піноутворювача, тобто це якщо, не дай Бог, аварія на, на транспорті, то ми можемо більше мати запасу піноутворювача, бо та має машина півтора, сто п'ятдесят літрів піноутворювача. Ви В три, три рази більше.
А ще Ігор Вацик звертається до голів та мешканців сіл з проханням розчистити проїзди, адже машина доволі габаритна.
Бачите, машина висока, вона е, має фактично чотири метри висоти і чотири метри ширини. Тобто е, проблема в чому? Що зараз я хотів би звернутися до голів селищних рад, до цих новостворених громад, щоб вони на своїх селах провели таку роботу, щоб при можливості прочистили гілля, які за територією, ну, де є на вулицях, порозчищали проїзди. Є проблеми, особливо ми звернулися до електриків, до е, відділів зв'язку, особливо є тих, хто зайшли оператори, е, провайдери, щоб вони підняли висоту, тому що, бачите, машина буде висока і буде обривати, буде багато проблем. Особливо так само мешканців, особливо людей, які так само дерева, що я розумію, що жалко навіть гілочку обрізати, але треба, вони повинні думати, що до їхнього сусіда не може приїхати, боже борони, якоїсь надзвичайної ситуації або пожежі, пожежний автомобіль, і ми не зможемо просто їм надати допомогу.
Керівник коломийських рятувальників каже, нове авто – це, звичайно, добре, але потреб у вогнеборців чимало. Зокрема, бракує захисних касок та взуття. Однак завдяки допомозі благодійників проблема потрохи вичерпується. Напередодні захист для голів коломийських ДСНСівців придбали представники благодійного фонду «Покуття».
Це е, добрі, потужні е, шоломи, які будуть вас захищати. Е, тільки перший транш, до них ще будуть ліхтарики, але вони в дорозі до, до цих касок. І е, ми надіємося, що в майбутньому всі, весь е, рятівний склад буде забезпечений тими касками. Ми будемо в цьому старатися.
Приємно, що прийшли люди, які не забувають нашу службу, і нам сьогодні подарували каски. Зараз це особовому складу вручать, і вони будуть краще виконувати свої завдання, щоб захистити особовий склад при виконанні складних тих поставлених завдань.
Представники благодійного фонду кажуть, на потреби рятувальників очі не закриватимуть і вже скоро придбають для них також і захисне взуття.